І вже маємо на зв'язку нашу кореспондентку Анну Железняк. Я нагадаю, вона перебувала у Печерському суді, де обирали запобіжний захід керівнику Центру протидії корупції Віталію Шабуніну. Аню, я вітаю тебе. Тож розкажи, будь ласка, про перебіг суду, про рішення і реакцію на це рішення прокурора і самого Шабуніна.
Вітаю. Отже, Печерський районний суд обрав для Віталія Шабуніна, очільника Центру протидії корупції, це громадська організація, такий запобіжний захід, як зобов'язання особисте перебувати в місці дислокації його військової частини, тому що пан Віталій чинний військовослужбовець, і він має перебувати за рішенням суду в Чугуївському районі, це Харківська область, в одному з населених пунктів, це певне село, де дислокується його військова частина. Він не може залишати це місце без відповідних наказів командування. Звісно, що не може виїжджати за кордон, не може відвідувати будівлю Центру протидії корупції, не може спілкуватися зі свідками у справі, тому що їх іще не допитали. Ну і, власне, я у нього поцікавилась, коли він туди вирушає. Він сказав, що він туди поїде, як тільки вже відбудуться його заплановані зустрічі, які заплановані у нього на цей тиждень з ДБР, тобто певні допити він іще має пройти. Якщо ж їх, наприклад, скасують, то він може відправитись туди уже завтра. Тобто все залежить від цього. Також його адвокат повідомив, що апеляцію подавати вони планують. Цьому передувало те, що 11 липня слідчі ДБР провели обшуки як у Чугуєві у військовій частині, де служить пан Віталій, так і його особистому будинку в Києві. Вилучили його мобільний телефон, мобільний телефон його дружини, дітей. І, власне, було кілька спроб, як каже пан Віталій, зламати його соцмережі. Він це пов'язує з тим, що його телефон вилучили, але прямих доказів, сказав адвокат, наразі такого факту немає. Підозру йому повідомили в ухиленні від військової служби та шахрайстві, а саме тому, що він перебував за відрядженням у НАЗК. Йому дійсно було туди надане відрядження. Він там виконував, за його словами, певні антикорупційні функції, тобто він розробляв певні законопроекти, ініціативи, завдяки яким не могла б повторитися ситуація з яйцями по 17, яка якраз тоді прогриміла, і він, власне, працював над такими антикорупційними ініціативами.
Але, як кажуть прокурори, що саме немає доказів того, що він там працював. Тобто його там перебування, сама підозра стосується не того, як він туди потрапив, тому що дійсно є наказ, а того, що дійсно він там робив. Тому що, як кажуть прокурори, що не було йому видано певної перепустки, за якою б могли фіксувати, що він туди ходить, чи він не з'являвся на камерах відеоспостереження. Тобто вони не мають таких певних доказів. Хоча сам пан Віталій, по-перше, стверджує, що не обов'язково мати якусь певну посаду і ходити в конкретне місце для того, щоб виконувати там роботу. І, по-друге, у них є ці докази, зокрема, це соцмережі пана Віталія, де він регулярно звітував про свою роботу. І оці документи, які вони репрезентували як докази сьогодні в суді, їх відмовилися долучити до справи, точно так само, як відмовилися долучити протокол допиту голови НАЗК Новікова, тому що його допитували в рамках іншого кримінального провадження, але там була розгорнута інформація якраз щодо роботи пана Шабуніна в НАЗК, але оскільки це все-таки було в рамках іншого кримінального провадження, то долучити відмовились. Власне кажучи, сторона захисту цим залишилась незадоволена. Ну і також на початку засідання намагалися зробити відвід самої судді, яка цю справу розглядала. Це суддя Гречана, тому що Центр протидії корупції, який очолює Шабунін, він готував певні матеріали про цю суддю, про її діяльність, яка порушує закон. Але прокурори вирішили, що оскільки немає прямих наслідків цих публікацій, тобто не було ні підозри, ні суду, то це не може впливати ні на хід засідання, ні на розгляд справи. Тобто ця суддя далі залишається головуючою у цій справі. І, власне кажучи, до 30 серпня обрали цей запобіжний захід. І будемо слідкувати за розвитком цього судового процесу далі і вже чекати розгляду по суті, ну і також апеляції.
Так, дякую тобі, колего, за стільки подробиць цієї справи. Це була наша Анна Железняк про запобіжний захід голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну.